Вітаю, п'ятнадцяте квітня сьогодні. В цьому розкладі хочу спитати, присвятити його двадцятому квітня, неділя, Великдень. В цей день будемо святкувати Великдень і православні, і католики. Це буде двадцяте квітня. Рідко, ну не дуже рідко, але ну, буває такі співпадіння, ну ось такі, такий календарний збіг. І я хочу спитати, я колись питала, ви мене просили, це було так давні, давненько, не пам'ятаю, що там показувало, взагалі не пам'ятаю. Хочу спитати, що це означає на енергетичному рівні, ось те, що двадцятого квітня будемо святкувати всі разом. І православні, і католики, всі разом. Що це означає, і потім обов'язково спитаю про загрозу, небезпеку для України. І спитаю, що Україну чекає після двадцятого квітня. Давайте так. Спочатку давайте загалом. У дві тисячі двадцять п'ятому році православні та католики відзначатимуть Великдень, Великдень разом двадцятого квітня. Це стало можливим через рідкісний збіг календарних розрахунків. Я хочу спитати, оцей такий рідкісний збіг календарних розрахунків на двадцяте квітня разом святкують Великдень і православні, і католики на енергетичному рівні. Що це означає? Що цей день означає? Що це співпадіння означає? Повішений, обман, колісниця, зміни, маг, важкість. Важкі зміни. Щось дуже важке чекає взагалі людей, я б сказала, на планеті. Сонце. Мені показує, що щось дуже важке чекає людей на планеті після... А ну-ка, що? що? Що означає ця дата двадцяте квітня? Що означає ця дата двадцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятий рік на енергетичному рівні? Зміни на важкість. Показує мені плани, башня. Планується башня якась. І що це? Що за башня? Королева мечів, війна, таємниця, правосуддя. Якась карма накриє когось. Карма. Карма накриє когось, якась башня, когось накриє. Тут ще карта війни. Той, хто планував війну, той, хто розпочав війну, їх чекає карма. Вогонь. Вогонь. Диявола чекає вогонь, буде горіти в пеклі. Вогонь, вогонь, диявол. Ну, це, я думаю, Росія. Ось так.
Ну, не зн- давайте спитаємо, що чекає Україну, але тут показує мені, зміни будуть на що, буде комусь дуже важко, багатьом людям е, буде важко. Ті, хто обдурював, ті, хто е, пішов з війною, колісниця, ті, хто, е, ті, хто винен в великої кількості жертв. І ви бачили, що показує? Це Росія. Їх там чекає якесь пекло на землі. Так, а ну давайте спитаємо, що чекає Україну після двадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятий рік? Що чекає Україну після двадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятий рік? Що чекає Україну після двадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятий рік? десять пентаклів, важкість, луна, ілюзія, домовитись. Україна. Важко домовитись з Росією. Пасив, Україна, гро-. Щось тут з фінансами у нас, щось тут з фінансами. Що це? Смерть. Смерть на домовленості, агресія. Будемо намагатися домовитись про агресію, а з ними неможливо домовитись. Бачите, смерть, домовленості, агресія. Хоча я все одно, там падала, в першому розкладі падав шанс, що є шанс. Що чекає Україну після двадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року? Що чекає Україну? Що чекає Україну? Тупік, розмови, робота, війна, війна, повішений на наші бажання, перемога. Перемога по повішеному із-за того, що вони хочуть пажа Пентаклі всі території. Рух в наш дім, в наш дім будуть е, їхати гроші. Це, до речі, Трамп, це може США, може вони там прокинуться. Може він прокинеться від сплячки. Башня, розмови, кордони. Будуть ще розмови про якусь башню. Можливо, нас будуть знов чимось таким жахливим Росія залякувати. Ну, поки що тут важко домовитись, показую. Із гарного те, що якісь гроші прийдуть до нас, допомога, гроші, фінанси, щось таке. Бачите, Росія, ілюзія, домовитись важко. Ілюзія, з ними домовитись, з ними повна ілюзія. Я не, не розумію, як. Бо обман.
Так, а ну давайте спитаємо, що ж мені там показує про Росію. Після двадцятого квітня, що чекає Росію? Після двадцятого квітня, що чекає Росію? дві тисячі двадцять п'ятий рік. Після двадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятий рік, що чекає Росію? Вогонь. Що там в них за вогонь? Ну, у них там пожари є. Там ще я, десь я читала, що в них там повинен вулкан десь там на, Канча, на Камчатці бабахнуть. Може, це до цього дуже сильний страх, вогонь. Ну, знов карма, якась, якась, якесь покарання їх чекає. Росію чекає після двадцятого квітня якесь покарання, кармічне, страх і вогонь. В їхньому домі. Це в їхньому домі вогонь. Це планується. І що це? Повторення того, що вже було. В них таке вже було. П'ять мечів, поразка, гроші, розмови, кордони, дорога, розпач, від вогню розпач, вищий суд, вогонь і розпач. Показує дуже багато вогню. Дуже-дуже багато вогню в них. І тут навіть люди будуть кудись виїжджати, бо важко знаходитись там буде. Ну, якийсь їх чекає там вогонь, Армагеддон, я не знаю, що. Може, оцей вулкан е, дасть хорошенько, але тут чітко вогонь в їхньому домі, страх і це карма. Таке вже в них було. Що в них там було таке супер-супер багато вогню? Ну, мені так показує. Так, давайте далі питати про нас. двадцяте квітня, Великдень, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Для України. Покажіть, будь ласка, чи несе цей день загрозу з повітря? Чи буде Росія обстрілювати Україну на Великдень? Бо на вербну неділю вони вбили дуже багато мирних людей у місті Суми. Дуже багато вбили, дуже багато поранених. І це нормально. А вони знаєте, що сказали? Сказали, що е, вбили військових шістдесят, а оці люди, що постраждали, вони щитом стояли. Щитом. Э, Украинцы прикрывают военных щитом из мирного населения. Нормально вообще? Ну, другого, іншого від них ніхто навіть не очікував. Так, Україна, двадцяте квітня, Великдень. Покажіть, будь ласка, чи є загроза з повітря саме в цей день? Ну, давайте дев'ятнадцяте, двадцяте, вихідні дні. дев'ятнадцяте, двадцяте квітня. Чи є загроза з повітря в ці дні? дев'ятнадцяте, двадцяте квітня.
Смерть. Смертю летить. Ну, що я можу зробити? Ну, ось, летить, це небезпека з повітря, вісім жезлів. Летить по воздуху, що там воно летить по воздуху? І дрони, і ракети. Те, що несе смерть. Ну, смерть взагалі це балістика, я вас дуже прошу. Якщо будуть вмикати балістику, не тільки на дев'ятнадцяте-двадцяте квітня, а взагалі кожен день, особливо великі міста, людні міста, краще з вулиці кудись зайти в приміщення. Хоч, ну, хоч так. двадцяте квітня, дев'ятнадцяте-двадцяте квітня. Загроза з повітря для України. Дрони. Дрони. двадцяте, дев'ятнадцяте-двадцяте квітня. Загроза з повітря для України. Диявол в своєму репертуарі. Для них немає нічого святого, ну ви розумієте. Вищий суд. Покажіть, будь ласка, де найбільша загроза для українців дев'ятнадцятого, двадцятого, дев'ятнадцятого і двадцятого квітня? У нас це буде Великдень. Загроза найбільша з повітря. Де саме? Де? Місця де? Маг. Відлюдник. Дім. Бачите, відлюдник і дім. Краще бути десь в приміщенні. Ось, якщо, наприклад, балістика. Працює захист, щось збивають. Найбільша загроза де? Правосуддя, королева мечів і плани. Правосуддя і королева мечів. Це якісь військові об'єкти, це адмінбудівлі військові різного характеру. Ось показує так. Найбільша загроза з повітря. Україна в очікуванні. Колісниця, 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 десять мечів. Це Ж Д, Ж Д вокзали, автовокзали. Ось. І Ієрофант мені знов падає, бачите? Ієрофант це, ну, це, це, це церква. З одного боку це церква, з іншого боку це може бути і якийсь навчальний заклад. Бо Ієрофант, він вчить, як правильно. Ієрофант – це церква або навчальний, або навчальний заклад. Дивіться, церкви біля прикордоння. Церкви, хто прийшов, ось, біля прикордоння, це Сумщина, Чернігівщина, Харківщина, Дніпропетровщина, Херсонщина, Миколаївщина. От ті, хто близько до лінії фронту, ось прикордоння і церкви, обережно. Ну, захід України, зрозуміло, що там у вас прекрасно все, спокійно, можна піти і посвятити паски. А ось прикордоння, хто дуже близько, особливо, ну, ви зрозуміли, це церкви чи навчання? А, навчання.
Тільки чому в, у ці дні вихідні? Це навчання, це, ну, і церкви, а з іншого боку, ось, тут чітко випало, Паж Пентаклі, це навчальні, вищі, вищі навчальні заклади. Не знаю, якого характеру, можливо, щось пов'язано з військовими, з поліцією, з цим всім, але ось показує так. Болісні удари. Планують болісні удари. Так, тут ви зрозуміли. Тепер давайте спитаємо, чи вдасться їм оці плани, що вони там планують, болісні удари для українців. Росія планує болісні удари для українців. Чи вда-, чи вдасться їм те, що вони запланували? І в плані ударів, і в плані наступу десь, прориву. Чи вдасться Росії в найближчі тижні всі їхні оці плани та задуми? Поразка, боротьба, конфлікт, луна, Ієрофант, король мечів, колісниця. Вони планують колісницю, де вони, вони планують десь прорватися. Тут показує, що тут, тут небезпека в плані наступу військового. Ось. Отут показує, що небезпека є в плані наступу десь. Удари, диявол. Да, хотять, диявол хоче зробити дуже болісно. Трійка мечів. На пасиві не вдасться. П'ять мечів, поразка не вдасться. Ну, так як він хоче, не вдасться. Але тут попередження про наступ. Колісниця, військові і як прорив, шанс. На Великдень, чи що вони хочуть поперти на Великдень, дев'ятнадцятого-двадцятого квітня. Десь вони хочуть, десь вони хочуть прорватися. Ану, чи вдасться Р Ф ось ця колісниця, що випала, військова колісниця, вдасться десь якийсь прорив на фронті Росії вдасться? Трійка мечів, удар в серце. Ні, десять мечів, ні. Ні, не вдасться. Чекає їх десять мечів і трійка теж мечів, удар, болісний удар. Ні, не вдасться. Але загроза в цьому є. Ну, ось так. Чекаємо Армагеддон, який там показує мені в Росії. Ну, це по, це по кармі, це кармічне. Тобто його не можна відвернути, його не можна е, відтягнути. Воно ось станеться і все. Я думаю, що це, ну, якийсь природний катаклізм. Я думаю, що може вулкан, а може щось ще. Ну, показує багато-багато вогню. Таке вже в них було. Треба почитати, що в них там було з вулканами, з вогнь, вогонь. Ну, ось так показує. Після двадцятого квітня.